Full Body Інтенсив. Твоє схуднення в моїх руках. І, як завжди, початок з розминки. Нахили голови вперед-назад.
Complicat, tu sau eu, cine-i vinovat?
Ліво-право.
Așa, în bucăți îmi rup inima.
Через низ в одну сторону та в іншу.
Înapoi, nu mai am ce ține, fără lacrimi și venin.
Так само і позаду, в одну сторону та в іншу.
Atunci când nu mă iubeai, baby, boy, I say bye.
Плечі вгору, вниз. Максимально вгору і максимально вниз. По колу назад, по колу вперед. По черзі по колу назад, по черзі по колу вперед. Руки перед собою розводимо перед грудьми та назовні по два махи. Лопатки зводимо максимально. Одна ручка вгору, інша вниз пружинки. По дві. І гвинтокрил, повні оберти в плечовому суглобі. Вперед, назад. Нахили вперед, назад. Ліво-право. Оберти тазом в одну сторону та в іншу. Руки догори і пішли в самий низ. Оберти в одну сторону і в іншу. Оберти в колінах. Одна назовні 4 рази, всередину 4, інше назовні 4, всередину 4. Кік ноги вперед по черзі. Присіли на боковий випад і попружинили. Зміна, інша ніжка. І перекати з однієї ніжки на іншу. Попу відвели максимально назад. Додаємо ручки і повні оберти.
Ще попружинили ніжку. Інша. З двома ручками вниз. Пружинимо. Обережно зібрали ніжки, покрутили колінка назовні, всередину, разом в одну сторону та в іншу. Перекати з п'ятки на носок, стопи, руки, пальчики. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. І ще останній раз. Молодці. Основна частина. Сьогодні у нас прес. Всі вправи будуть на прес, прес буде горіти. Я спочатку пояснюю, потім ти повторюєш. Тож, перша вправа. Стаємо на колінка, обидві ручки перед собою з гантельками, відхиляємося назад і повертаємося з розведенням ручок. Ручки рівні, прес напружений, поперек не прогинається. Таких у нас буде 15 повторів. Приготуйся. Поїхали. Ручки перед собою відхилилися, повернулись, ручки розвела. Працюємо так 15 разів. Прес напружений, тримаємо себе пресом, сідниці міцні. Видих, вдих, видих, вдих. Дихаємо.
Through the air, the fire's drowning me. When I'm ready to be found, like a wicked spell, we run towards the altar.
Останній раз і відпочиваємо 15 секунд. Сьогодні такий сюрприз у нас буде по одному підходу в кожній вправі. Тому різноманітні вправи, але всі по одному підходу. Тож поясню наступну вправу. Вона дуже схожа на цю, тільки ручки ставимо інакше. Беремо гантельку, відхиляємося назад, ручки перед собою, повертаємося, ручки вгору. Видих. Так само прес напружений, спинка рівна, плечики не піднімаємо. Працюємо з рівними ручками. Вгору, вниз. Приготуйся. Поїхали. Ручки перед собою відхилились, повернулись, ручки вгору. Відхилились, ручки вгору. Працюємо так 15 повторів.
Прес напружений. Останній раз і відпочиваємо 15 секунд. Все, за цю вправу забули і переходимо вже до іншої. Зараз у тебе може відчуватися передня поверхня стегон, це квадріцепс стегна, він також в цій вправі працював, тож нічого страшного. Переходимо до наступної вправи. Лягаємо на підлогу, руки за голову, скрутка і лікоть ставимо на підлогу. В такому положенні зафіксувалися, ніжки відірвали від підлоги, п'ятки на підлогу вже не кладемо. І до себе підводимо до грудей і можна трохи підтягнутись, докрутити, так би мовити, себе, підтягнутись трішки ліктем до колінка. І таких у нас буде 20 повторів. Приготуйся. Поїхали. Скрутка. І підводимо колінка до грудей. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 20 повторів на одну сторону буде і одразу ж 20 ми зробимо на іншу сторону. Якщо важко, можеш зробити трохи легше, полегшення, класти ноги, п'ятки на підлогу. Молодець, одразу зміна. Трохи можеш відновити дихання. І повертаємось на іншу сторону. Скрутились, лікоть на підлогу, ніжки прямі, відірвали від підлоги і скрутка, тягнемося. 20 повторів. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Працюємо зосереджено, прес напружений, поперек не прогинаємо, трохи округли спинку. Працюємо. Останній раз і відпочиваємо 15 секунд. Лежачи на підлозі, потягни свої м'язи пресу. Ручки в одну сторону, ніжки в іншу сторону, як наче тебе намагаються розірвати таким чином, зрозуміла? Щоб трохи потягнути. І переходимо до наступної вправи. Пояснюю. Стопи на підлозі, таз вгорі, так тримаємо, зафіксувались, гантельку перед собою над грудьми тримаємо і колінками торкаємося гантельки. Приготуйся. Поїхали. Гантельку перед собою, зафіксувалися і коліна до гантельки. Гантельку тримаємо завжди над грудьми. Крокуємо.
Обов'язково слідкуй за положенням тазу, зосередься. Якщо ти відчуваєш, що він починає трошки просідати, то вверх його підтягни. Прес напружений, живіт такий міцний, тримаємося. Молодець. Останній раз. І 15 секунд на відпочинок. Можеш не вставати, наступна вправа буде так само на підлозі, ручки в такому самому положенні, тільки ніжки тримаємо вже рівними над підлогою. Дивись, зараз пояснюю. Лягаємо, п'ятки відірвали від підлоги і вже рівна ніжка йде до гантельки. І постійна зміна, як ножиці. Якщо тобі важко тримати ніжки, ти можеш їх покласти на підлогу і робити більш полегшений варіант. Але якщо ніжки тримаються в повітрі, так у нас краще пропрацьовується нижня частина нашого пресу, яку нам дуже важко завжди пропрацювати нормально. Приготуйся. Поїхали, працюємо. Прес напружений, поперек притиснут до підлоги, гантелька над грудьми і зміна ніжок. Швидкість в цій вправі не потрібна. Чим повільніше у тебе опускається вниз ніжка, тим більше працює нижня частина живота. Видих, вдих, видих, вдих. Останній раз, молодець. Відпочиваємо 15 секунд. Потягни ручки в одну сторону, ніжки в іншу сторону, розтягни прес. Лишаємося так само на підлозі, лежачи на спинці. І будемо переходити до наступної вправи. Я тобі зараз поясню, потім повторюю. Беремо обидві гантельки, кладемо на груди, ніжки відірвали від підлоги, п'ятки на підлогу не кладемо і робимо пружинки верхньою частиною тулуба. Тільки верхня частина тулуба працює, ніжки просто тримаємо в повітрі. Якщо важко, то поклади ніжки на підлогу. Приготуйся. Поїхали. Зафіксувалась і пружинимо. 20 пружинок вгору. Видих, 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 видих. Вдихати так само не забувай. Вдих, видих, вдих, видих. Молодець. Відпочиваємо 15 секунд. Потерпи, залишилось ще трошки, але від себе хочу додати, коли я робила це тренування, у мене після прес горів ще 3-4 дні десь. Ось так я його відчувала, прям не те, що просто відчувала, він прям горів. Пояснюю наступну вправу. Лежимо на підлозі, гантелька в руках за головою, одна ніжка зігнута в колінці, стопа на підлозі, інша ніжка відірвали від полу і тягнемось ніжкою до гантельки. Книжечка. От працює тільки одна ніжка, інша поки відпочиває. Складаємося отак от книжечкою Робимо 20 складок на одну ніжку, потім одразу зміна і робимо 20 складочок на іншу. Приготуйся. Ручки за голову, ніжка пряма одна відірвана від підлоги, інша зігнута. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Піднімаємося з круглою спинкою, тобто спочатку відриваються плечики, потім лопатка, потім поперек. Зайвий раз сильно не смикати. Легенько, підконтрольно. Видих. Не забувай, на кожному підйомі видих, скорочуй м'язи. Трошки відпочинь і буде зміна ніжок. Якщо важко, можеш ніжку покласти на підлогу і працювати вже так. Приготуйся. Поїхали. Не забувай про дихання. Вгорі видих і до пружин ще. З круглою спинкою піднімаємося і з круглою лягаємо. Потерпи ще трошки. Останній раз. Молодець. 15 секунд на відпочинок. Потягни ручки ніжки в різні сторони і будемо переходити до наступної вправи. Це моя найулюбленіша, вона найдієва на прес. Спочатку поясню. Лягаємо на підлогу, ніжки зігнуті, п'ятки стоять на підлозі, носки відірвані. Кладемо гантельку на груди і робимо вгору пружинку. Але зверни увагу, ми носиком спочатку дивимося за колінку, потім між колінками, потім за іншу колінку. Тобто у нас іде як вбік пружинка, вгору, вбік, вгору, вбік. Ось таких буде 30 пружинок. Ми робимо спочатку на одну сторону пружинку, потім між ніжок, потім на іншу сторону. Дивись, слідкуй за носиком. Куди носик, туди і ти робиш пружинку. Не забувай на підйомі видих робити. Приготуйся. Поїхали. Працюємо. Всередину, вбік, всередину, вбік, всередину, вбік. Видих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо такі пружинки. Куди носик, туди і ти піднімаєшся. Це дуже класна вправа. Завтра у тебе просто буде горіти так, що І буде здаватися, що у тебе там прям залізний прес <laughs> одразу. Я обожнюю ці пружинки. Мені вони, особисто мені даються дуже легко, на відміну від інших вправ. Працюємо, не здаємося до кінця. Можеш закрити очі, подумати, задля чого ти це все робиш. Женемо наш жир, нашу рідину. Ще трошки потерпи, потерпи. І давай відпочиваємо 15 секунд. Попереду тільки дві вправи і все, і заминка. Тож, зберися, доробляємо до кінця, і ти будеш велика молодець. Поясню наступну вправу. Вихідне положення планка. Стаємо на лікті і оберти в одну сторону і в іншу. Ручка одна дивиться вгору. І такі перекати, 20 перекатиків. Приготуйся. Давай, стаємо в планку і покаталися. В одну сторону, в іншу. В одну, в іншу. Прес напружений. Дихай, видих, видих, вдих, видих, видих. Тут добре працюють наші косі м'язи живота. Робиться талія гарнесенька. Давай, докручуй, докручуй. Верхню ручку заводь максимально назад, щоб докрутити, дожати. Давай, останній раз. І 15 секунд на відпочинок. І у нас лишилася лише одна вправа. Не матюкайся. Давай, я за тебе, я все для тебе, і ти роби так само все для себе. Тож, приготуйся. Пояснюю наступну вправу. Лягаємо на підлогу, лопатки на підлозі, ручки за голову, а колінко заводимо в сторону і робимо таку скрутку, книжечку. Ця вправа дуже схожа, як ми вже сьогодні робили, коли ставали на лікоть, але колінка у нас в стороні, максимальна скрутка. Робимо 20 скруточок на одну сторону та 20 на іншу. Приготуйся.
Давай, я в тебе вірю. Скрутилась і погнала. На видосі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. До речі, колінка я на підлогу вже не кладу. Я їх якби заводжу, але на підлогу не кладу. Тримаю в повітрі пресом. Спробуйте так само, але якщо важко, то клади. Скручуємося. Молодець, і зміна сторін. Перевернулася, налаштувалась і поїхала. Працюємо. Видих, вдих, видих, вдих. Так само, дивись, колінка я не кладу. Максимальна скрутка і відпустила. Скрутилась і відпустила. Все, це був останній раз. Ти велика молодець, супер. Переходимо до заминки. Перша вправа кішечка, стаємо на колінках, ручки під плечима і максимально вигинаємо спинку вверх і прогинаємося в попереку. Вверх і в попереку. Максимально прям вдавлюй ручками, допомагай, дави спинку вгору і прогинай вниз. Розтягуй максимально спинку, щоб вона тобі сказала дякую. Давай. Поза собачки. Пружинимо, грудьми тягнемось всередину, лопатки зводимо, максимально розтягуємося. І вийшли в кобру, дивимось вгору, потягнулися. Ще собака, кобра, собака, кобра. Потягни один бік, інший. Лягаємо на животик, ручки вздовж тулуба і тягнемося до колін. В одну сторону та в іншу. Груди піднімай і тягнись. Ручки виводимо вперед і зводимо назад. Заводимо назад, максимально лопатки стискаємо. Молодець. Лягаємо на спинку. Одну ніжку ставимо за іншу.
Кладемо колінко на підлогу, протилежну ручку виводимо в інший бік і дивимось на неї. Колінка можна попружинити до підлоги, якщо не лягає. Те саме робимо на іншу сторону. Сідаємо на підлогу, робимо те саме сидячи, заводимо ніжку за колінко і штовхаємо ліктем коліно і дивимось назад. Зміна. Обняли ручкою стегно, штовхаємо ліктем коліно і дивимось назад. Молодець. Перекати на спині, прижали до себе колінка і покаталися. Молодець, завели ніжки назад і походили в сторони носочками. Всередину та в сторону. Молодець. Сідаємо на підлогу і тягнемося до носочків. Ніжки разом. Потягніться, попружиньте, якщо є можливість дотягнутися носиком до колінок, поцьомати свої колінки, то поцьомайте. Якщо ні, то згодом ви зустрінетесь все одно. <laughs> Так, розводимо ніжки трохи ширше і тягнемо знов вперед, попружинимо. Якщо є змога лягти прямо на підлогу, то буде супер. Я не така гнучка, на жаль. Потягнись, попружинь. До однієї ніжки до колінка поцьомай, інше колінка поцьомай. Ще всередину полежи трохи. І розводимо ніжки максимально широко, як можеш. Так само пружинки вперед. У нас задача потягнути наші м'язи, не сісти на шпагат, не показати свої навички комусь чи там собі щось довести. Просто так, тепер до ніжки потягнись. Просто зняти напругу з м'язів. І на іншу ніжку робимо те саме.
Baby, who could blame you? Glad your mama made you. Making me insane, you cannot be explained.
Роби обережно, щоб завтра у тебе там сильно не боліло, щоб ти могла звести ніжки.
Every time the phone I hope that it's you on the other side. I wanna tell you everything. Everything
Молодець. Обережно, обережно збираємо ніжки разом. І натискаємо на педальки. Газ, тормоз, газ, тормоз.
Right, 'cause your lips were made for mine, and my heart would go
Ручки перед собою жмемо на сигнал і заводимо вгору.
I get jealous,
На сигнал, спинка кругла та заводимо вгору. Зводимо лопатки. Звели лопатки, животик вперед.
I can't fight it when you're out looking.
І, якщо є можливість, стаємо на мостик. Тягнемося животиком вгору до стелі. Максимально розтягуємо животик і трохи повіджимаємося. Потягнемо наші тріцепси, попрогинаємо нашу спинку, тягнемо животиком. Молодець.
My heart tattooed your mark, there for the whole world to see.
Стаємо знов в позу собачки та зводимо одну ніжку вгору. Попружинь, потягни ще. Зміна ніжок.
So if I get jealous, I can't help
Ще раз. Потягніть. І ще раз.
I guess I'm selfish.
Сідаємо на колінка, заводимо ручки назад і порозтягуємо боки. На цьому заминка завершена, тренування також. Ти молодець. І, звісно ж, не забувай вірити у себе.